Цілковитий провал перемовин на Алясці. Зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і диктатора російської терористичної організації Владимира Путіна в Анкараджі на Алясці взагалі пішла не за планом. Тривала значно менше, ні про що не домовилися. Жоден, ні 47-й президент Сполучених Штатів Америки, ні кривавий вбивця Путін не згадали про припинення вогню в окупаційній війні Росії в Україні. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі 16 серпня, субота. Давайте з вами оглянемо найважливіші події цього божевільного світу простою доступною мовою. Звичайно ж, ми будемо говорити про зустріч на Алясці 15 серпня. Перед тим, як розпочати, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на мій YouTube канал, де постійно оновлюємо для вас аналітику. Багато з вас дивляться регулярно, не підписуйтесь. Давайте виправляйте цю ситуацію. Обов'язково коментуйте, що ви думаєте про зустріч Трампа і Путіна. Залишайте свої враження, побажання, зауваження, запитання. Зворотній зв'язок дуже важливий. Ну і, звичайно, діліться нашою з вами розмовою. Давайте разом відстоювати українську, проукраїнську позицію і боротися з російською пропагандою і просувати україномовний контент. Що ж, зустріч на Алясці. Як я вже і казав, жодного разу ні Трамп, ні Путін не згадали про припинення вогню в Україні. В останній момент Трамп поміняв формат зустрічі, все пішло не по плану, частину зустрічей скасували і, очевидно, це є перемога Путіна. Почнемо давайте по черзі, все як відбувалося. Літак президента Сполучених Штатів Америки швидше прибув до Аляски, вже традиційно, як завжди, всі на Путіна чекають, хоча з літака Трамп не виходив, допоки не приземлився літак диктатора Путіна. Орієнтовно він десь чекав його півгодини. Ну і от вони зустрілися в Алясці на червоній доріжці, і дивіться, як мило виглядав Путін і Трамп. Вони рукостискалися, Трамп йому аплодував, і, як написав кореспондент Sky News, це виглядало як ізгой виходить з ізоляції і зустріч найкращих друзів і партнерів. Саме так воно, на жаль, і виглядало. Загалом хочу вам сказати, що речник Путіна Пєсков напередодні казав, що зустріч має тривати 5-7 годин. В якому форматі? Спочатку мали зустрітися тет-а-тет Путін і Трамп, потім вийти до преси, згодом вже в розширеній делегації ще по 5 представників з кожного боку мали долучитися. Я перелічував в попередньому відео, хто там має бути. Але, як заявила Керолайн Левіт на борту Air Force, це речниця Білого дому, як коли літак летів до Аляски президента Трампа, формат терміново змінили. З диктатором Кремля Путіном на саміті в Алясці замість розмови тет-а-тет переговори пройшли у складі трьох представників з кожного боку.
З боку Трампа були держсекретар і виконувач обов'язків радника з нацбезпеки Марко Рубіо, а також спецпредставник по Близькому Сходу і той, хто постійно літав до Москви, Стів Віткофф. Натомість з боку Путіна, окрім самого диктатора, були його радник Юрій Ушаков і міністр закордонних справ Сергій Лавров. Більше того, я вам вже казав, що 5 годин, 5-6 годин мала тривати зустріч, тривала вона лише 2 години 45 хвилин. Також не було в цій делегації, що дивно спочатку, Кіта Келлога, спецпредставника Трампа по Україні, тому що зустріч саме анонсувалась як перемовини щодо війни Росії в Україні. Чому не було Кіта Келлога? Як передають кореспонденти CNN, це була вимога саме Кремля, тому що в Москві вважають, що Кіт Келлог підтримує Україну у війні проти Росії, тож російська сторона заявила, що зустріч за його участі була б контрпродуктивною. Так от, сіли вони, до речі, перед пресою, спочатку перед зустріччю, відразу було видно між ними на столі такий високий стіг паперу А4, там було щось написано. Кореспонденти кажуть, що там прописано було історичні якісь екскурси, які Путін прагнув розповісти Трампові. Загалом, що варто відзначити, що відбулася ця зустріч. Терміново після цієї зустрічі, до речі, відразу Трамп полетів до Вашингтону. Не було того, що запланували. Але давайте по черзі все проговоримо. Після того, як провели в форматі 3 на 3 розмову, Путін і Трамп вийшли до преси. Загалом тривала їхня розмова до преси, звернення, а не розмова. Зараз скажу чому. 12 хвилин орієнтовно на двох. Лише 12 хвилин. Більше того, Путін десь говорив орієнтовно 8,5 хвилин. Згодом Трамп взагалі вклався в 3-4 хвилини, говорячи після Путіна. І що важливо, що, як правило, приймаюча сторона перша розпочинає розмову, а тут Трамп, перепрошую, люб'язно надавав слово Путіну. Що сказав Путін на прес-конференції після зустрічі 3 на 3? Мають бути усунені всі першопричини кризи, забезпечений облік усіх законних занепокоєнь Росії, відновлений справедливий баланс у сфері безпеки у Європі та у всьому цілому світі. Бачимо, він знову говорить про першопричини, а ми знаємо про першопричини, неодноразово з вами говорили. Перша причина – це, в принципі, існування України. Оце не підходить Путіну. Також він сказав, що маємо забезпечити і безпеку України, і ми готові над цим працювати. Це взагалі верх цинізму, Той, хто вбиває нас, каже, хоче гарантувати нам безпеку. Далі, що сказав Путін, хочеться сподіватися, що досягнене нами розуміння дозволить наблизитися до тієї мети та відкриє шлях до миру в Україні. Тут без коментарів взагалі. Розраховуємо, що в Києві та європейських столицях сприймуть все це в конструктивному ключі і не чинитимуть перешкод, не будуть робити спроб за рахунок провокацій та закулісних інтриг зірвати процес, що намічається. Який намічається процес, ніхто не знає досі. І на завершення він сказав, якби Трамп був президентом, війни б не було. Це дуже сподобалось Трампу, він це згадав в своїй промові, тому що отут Путін передає слово Трампові, і 47-й президент, вкладаючись в 3,5 хвилини, каже наступне. Головне. Дуже глибока та продуктивна зустріч. Багато аспектів, з якими ми погодилися. Було кілька великих, де ми не зуміли дійти згоди, але ми просунулися. Немає угоди доти, доки її немає. Ось прекрасні слова Трампа. Він сказав на прес-конференції, що незабаром він подзвонить до Північно-Атлантичного альянсу. Я подзвоню, каже, деяким людям, яким вважаю за потрібне, і, звичайно, я подзвоню президенту України Володимиру Зеленському і розповім йому про сьогоднішню зустріч. У результаті рішення за ними. Тут присутні, каже Трамп, прекрасні російські представники бізнесу. Ми очікуємо на співпрацю. Ми намагаємось вирішити це. Ми зробили величезний прогрес сьогодні, сказав Трамп. У нас завжди були чудові стосунки з Владимиром Путіним. Ми матимемо хороший шанс взаємодіяти, коли це закінчиться. Мається на увазі війна, тому що, розуміємо, Трампу дошкуляє ця війна. Краще б вже всі українці померли, і далі би працювати собі з Росією. Далі, що сказав Трамп. Я почну з кількох дзвінків і скажу, що сталося, але ми мали надзвичайно продуктивну зустріч і багато питань були узгоджені, але дещо залишилося. Серед них одне особливе питання, але ми маємо хороший шанс прийти до цього. Я сподіваюся мати хороші продуктивні зустрічі з цими людьми в майбутньому, але давайте зробимо найпродуктивніше зараз. Ми збираємось зупинити, очевидно, він має на увазі війну. Реально 5-7 тисяч людей на тиждень гине, і президент Путін хоче побачити так само, як і я, кінець цьому. Ну, це абсолютна брехня, тому що, знову ж таки, жодного разу не було згадано про припинення вогню. А скупий розум Трампа має розуміти, що припинення вогню – це припинення вбивств, це припинення вбивств 5-7 тисяч людей. Ну, він там ототожнює, звичайно ж, наших героїв і окупантів. Ну, але ми це вже не раз говорили, що він там емпатії не дуже плекає, і для нього він всіх об'єднує. Але ось, було б припинення вогню, не було б вбивств Дональда Трампа. Це дуже легко зрозуміти, навіть вам.
Далі, що сказав Трамп: ми незабаром знову поговоримо, і, можливо, я незабаром побачу вас дуже скоро. Дуже дякую вам, Владімір. Він так і сказав. Путін запросив Трампа до Москви на цій прес-конференції. Трамп що сказав? Ну, це дуже цікаво, я не знаю, мене трохи прогріють за це, тобто будуть хаяти, сварити, але я передбачаю, що це може статися. Знову сказав: велике спасибі вам, Владіміре. Так дякувати, так гарно аплодувати диктатору, на це навіть ніхто не сподівався. І преса писала про те, що зустріч Трампа і Зеленського 28 лютого в Овальному кабінеті і зустріч з Путіним на Алясці – це дві великі різниці. Там він був зверхній, він казав, що немає карт, що ви програєте, а тут він просто стелився перед Путіним. Далі ще згадаю, що можна зробити висновки. Взагалі журналісти були шоковані на цій прес-конференції. Чому? Тому що після цих 12 хвилин коротких скупих тез від Путіна і Трампа вони були готові вже задавати запитання. А ці двоє розвернулися і пішли. Не було нічого. Більше того, планувалося, що після прес-конференції відбудеться обід, і вже в розширених делегаціях 6 на 6, ну 5 плюс 1, 5 плюс 1, відбудеться далі зустріч. Її скасували, обід скасували, все скасували. Очевидно, не було ні про що взагалі домовлятися. Найважливіше, що Fox News, це той телеканал республіканський, прореспубліканський, в якому після зустрічі з Путіним дав інтерв'ю Трамп, сказав, що взагалі їхній президент виглядав понурим, взагалі подавленим, і це виглядало на тотальну перемогу Путіна. Що сказав після цих прес-конференцій Трамп вже в інтерв'ю Fox News? Його кореспондент запитав: ви сказали на прес-конференції, що багато про що домовилися, але про одну велику проблему ні. Ви готові сказати про це публічно? Ну, розуміється, це ж війна Росії в Україні. Що каже Трамп? Ні, я не став би. Я думаю, хтось розповість про це і стане зрозумілим. Але я не хочу це робити, але це ще далеко не готова угода. Україна має погодитись. Президент Зеленський має погодитись, але це жахлива війна, де багато втрачає. І вони обоє втрачають. Тепер справа за Зеленським зробити це, каже Трамп. І я сказав би, що європейським націям теж варто було б залучитися набагато більше, але рішення за президентом Зеленським. Якщо вони захочуть, я буду на їхній наступній зустрічі. Вони організують зустріч між Зеленським та Путіним, і я теж, гадаю, там буду. Я не просив про це, не те, щоб я хочу там бути, але я хочу переконатися, що це буде зроблено, і у нас дуже хороший шанс на це. Що цікаво, Путін жодного разу не згадав, що буде ще одна зустріч, тим паче за участю Володимира Зеленського. Це лише інтерпретація і бажання Трампа. Далі запитує в нього кореспондент. Люди аналізують угоду і як вони її розуміють. Чи буде якийсь обмін територій? Росія отримає більше територій, ніж вона мала, а Україні потрібно гарантії безпеки, які не будуть пов'язані з НАТО. Це так має закінчитися. Що відповідає Трамп? Це ті пункти, про які ми вели переговори, і це ті пункти, за якими ми більшою мірою згодні фактично. Думаю, ми згодні з багатьма. Україна має погодитись на це. Можливо, вони скажуть ні, бо Байден дав їм гроші, як цукерки. Європа дала їм багато грошей. Україна, каже Трамп, має укласти угоду, бо Росія дуже велика сила, дуже велика держава, а Україна ні. Що ми під цими словами розуміємо? Що Трамп каже, що я погодився з Путіним. Путін сказав про першу причину. Путін вніс наші 4 території області в Конституцію. Він з цим погоджується, Трамп, і каже, що Україна має укласти угоду і погодитись на це. Тобто Трамп підтримує те, що Росія як мінімум на перших етапах цієї повномасштабної війни, тому що ми розуміємо, після 4 областей буде і вся Україна, принаймні бажання Путіна такі. Трамп з цим погоджується. Це взагалі нонсенс, це взагалі неприйнятно. Більше того, знову ж таки повторюсь, жодного слова про припинення вогню. На чому з березня місяця і наполягали Штати, і неодноразово казав Трамп, але про це всі забули. Ну і далі Трамп розповідає, який він був щасливий, що Путін сказав, що якби він був президентом, то ця війна б ніколи не трапилася. Владімір сказав нещодавно: я ніколи не бачив, щоб хтось зробив так багато так швидко. Твоя країна гаряча, як ствол. А рік тому він думав, що вона мертва. Він сказав, ваші вибори 20-го року були сфальсифіковані через голосування поштою. Жодна країна не має виборів поштою. Обама зробив немислиме, зблизив Китай та Росію. Це погано. Вони за своєю природою вороги, сказав Трамп. У Росії дуже багаті землі, у Китаю дуже багато населення, і Китаю потрібна російська земля. Але через повну дурість їх зблизили. Але про мито на Китай я можу подумати через 2-3 тижні, тому що сьогодні у нас була чудова зустріч. І Зеленський, і Путін хочуть, щоб я був присутній на їхній зустрічі. І я буду там, сказав Трамп. Бачимо абсолютний провал. Абсолютно Трамп повторює тези Путіна. Більше того, концентрація фокусу на Китаю, каже, що мита проти Китаю не веде. До речі, також про Путіна він сказав, пригадуєте, він ж напередодні казав, якщо не буде швидкої угоди, я за 30 хвилин покину зустріч, не покинув. Він також казав, що веде серйозні економічні санкції, Росія це відчує. Він зараз сказав, що так, ми можемо вести, але наразі цього робити не будемо. Ось підсумки цієї провальної зустрічі. Fox News, як я вам сказав, процитую, як вони охарактеризували цю зустріч, і загалом процитую вам, як реагувала на цю зустріч світова преса.
Атмосфера в залі була не дуже доброю. Схоже, що все пройшло не дуже добре. Здавалося, що Путін прийшов і відразу перейшов до того, що хотів сказати. Сфотографувався поруч із президентом Трампом і пішов, зазначила журналістка Fox News. Інші західні ЗМІ підсумували цю зустріч. New York Times написали: за туманними коментарями було ясно, що двом президентам не вдалося досягти угоди навіть щодо відправної точки, яку намітила Європа, Україна та сам Трамп – тимчасове припинення вогню. Sky News. Якби вони згадали про припинення вогню, це змінило б характер розмови, але, схоже, до цього ще далеко. Нагадаю вам, що в четвер, перепрошую, було відеозустріч Трампа, європейських лідерів і Зеленського, і вони всі як один начебто домовилися про те, що треба говорити про негайне, безумовне припинення вогню. Знову ж таки, я втретє чи вчетверте вже скажу, що ніхто ні слова не згадав на цій зустрічі Трампа і Путіна про припинення вогню. Тотальна поразка Трампа. Він слабак, він тако, він відступає в останній момент. І не дарма його називають тако в Сполучених Штатах Америки. Ця абревіатура означає, що ти грозися, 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 а в останній момент даєш задню і нічого не робиш. CNN що написали? Жоден із президентів не відповів на запитання журналістів. Це залишає зміст їхніх переговорів, які обидва співрозмовники охарактеризували як позитивні, а зміст залишається для всіх невідомим. Guardian. Це було швидко. Дональд Трамп залишив більше запитань, ніж відповідей. Він лестив Володимиру Путіну, але дав дуже мало подробиць про саміт. Агенція Reuters написала, мені здається, найлаконічніше, ну, і найправдивіше. Почекайте, це все? Так, це все. В два рази скоротили по часу зустріч, змінили формат, тет-а-тет не зустрічався Трамп і Путін. Можливо, Трамп побоявся, що там йому ще більше накидають, тому і був Марко Рубіо поруч. Ну і Стів Віткофф, до речі, дуже проросійський. Якщо Кіта Келлога Росія не хотіла, бо він проукраїнський, тоді не треба було Стіва Віткоффа, тому що він абсолютно проросійський представник Трампа. Ось як завершилась на Алясці зустріч. Трамп терміново покинув Аляску, повернувся до Білого дому, і все, на цьому кінець. Лишайте свої враження від того, що ви почули, побачили, як ви це розумієте. Ну, до речі, ось є фотографія, як вони на прес-конференції виглядали. Ось спочатку говорив Путін, потім Трамп, і все. Більше ніяких відповідей, ніякого контакту. Всі роз'їхались по своїх домівках. Мене звати Ігор Гаврищак. Такими були найважливіші новини на ранок 16 серпня. Обов'язково підпишіться на мій ютуб-канал, залиште коментари, ваші враження, побажання, поставте лайк. До речі, вчора ми з вами на стіні в YouTube провели опитування, і ви були праві, що ця зустріч завершилась нічим. Але бачимо не просто нічим, а ще й на користь диктатора Путіна. Побачимось в наступних ефірах.